Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Я впевнена, що вам батьки давали гроші на морозиво, цукерки, і ви знаєте, як вони виглядають. Всі люди повинні знати в країні, що робити з грошима та бути фінансово грамотними. Кожна країна світу має свої гроші. Україна – гривні, у США – долар, у Франції – франк, у Польщі – злоти. Гроші інших країн називаються валюта. Сьогодні, діти, ми багато чого можемо купити за гроші. Ми йдемо в магазин, обираємо товар, сплачуємо за нього грошима. А для того, щоб були гроші, щоб купувати товар, треба, дітки, їх заробити. Треба з дитинства старанно вчитися, бути працелюбними, отримувати свою майбутню професію та влаштовуватися на роботу, де будуть платити вам гроші. Діти, а де живуть гроші? Гроші живуть в банку, в копілочці, в гаманці, в сейфі, банкоматі, в касовому апараті. Діти, а хто працює в банку? Всі посади в банку почесні та відповідальні. Менеджери, бухгалтери та охоронці, спеціалісти з безпеки. А найголовніша посада – це керуючий банком, його називають банкір. Він допомагає людям вирішити всі фінансові питання, допомогти їм стати багатими та успішними. Діти, гроші є невід'ємною частиною нашого життя, тому з малих років ви повинні знати, яку цінність вони для нас мають. Заробляти гроші – це дуже велика праця, тому змалечку ви повинні знати, для чого вони потрібні, та з розумом їх витрачати.